Відтепер штраф за збирання грибів, горіхів та ягід на території Державного лісового фонду становитиме від чотирьохсот двадцяти п'яти гривень до восьмисот п'ятдесяти. Таке рішення десятого жовтня ухвалила Верховна Рада України. Законопроєктом дев'яносто шість шістдесят п'ять парламент посилив відповідальність не лише за збирання дикорослих плодів, а й за довільне сінокосіння та випасання худоби на землях, не вкритих лісом. Раніше штраф за таке порушення сягав від сімнадцяти до двадцяти однієї гривні. Відтепер він суттєво збільшився. Також нове впровадження передбачає покарання за незаконну вирубку дерев в умовах воєнного стану. Порушники можуть отримати позбавлення волі строком від десяти років. Водночас штраф за незаконну заготівлю очерету становить від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти тисяч гривень. А за нелегальний збут, перевезення чи зберігання деревини та чагарників українцям доведеться сплатити близько тисячі гривень штрафу. Закон забезпечить надійний правовий захист рослинного світу, лісокористування та протидіє нелегальному обігу деревини.